Вітання всім на каналі ProSpinning. Нарешті нам вдалося прокинутися з самого рання, шоста ранку на годиннику. І зараз ми поп'ємо чайок і будемо виходити на воду. Вчора був у нас достатньо вдалий день. Ми дуже-дуже непогано половили твічингом на затоці, спіймали більше ніж тридцять десь хвостів щуки. Ну, це, звісно, на трьох. Але, але, а, до речі, хто не подивився це відео, обов'язково заходьте. А, там я трошечки для новачків розповів про саму техніку твічингу. Ну і кожен сам для себе візьме щось корисне. Ну, а зараз що? Зараз човен ми вже спустили, беремо на наші вудки, ну і давайте спробуємо спіймати велетенську щуку. Дядя Толя з самого ранку, тільки стало сонечко, він вже на воді. Це як же потрібно любити рибалку? Кажу, Толя, воно якщо клює, то воно клює протягом дня. Якщо воно не клює, то воно не в шість ранку, не в п'ять ранку, воно не клює. Тим більше, коли ти ловиш щуку. Спека сьогодні у нас не передбачається, сподіваюсь. На небі є невеличкі хмарки. Сергій жужить мультом, намагається щось там на кренки спіймати. А я, ось бачите, стою джигую. Краса, пташки співають, а риби то нема. А риби то нема. Ні, ну виходи якісь є вздовж берега, але то такі якісь сумнівні виходи, незрозуміло чого. Може і щука, але
Ну, може, то щука маленька була.
а може і жиришки бути.
Дякую.
Або щурята малі. Так, що свій ранок ми розпочинаємо з джигом. По комплектам Azura X P до двадцяти восьми грамів, Калдія двадцять перша, шнур одиничка. один і два, верніше. один і два, тому що там у нас корчики є. Хоча корчики прохідні, ми їх добре прогледіли вже ехолотами, та й ловили ми на цих корчах неодноразово. В цілому вони прохідні навіть джиг-голівкою.
Приманку використовую таку чисто щучу, бачите, фат ось такий три і вісім в натуральному кольорі. Це в мене Angry Baits і повідець з Hard Mono. Hard Mono там стоїть, якщо я не помиляюсь, нуль шість. Що цікаво, от з самого рання хлопці прокинулись там в шостій ранку, може трошки навіть раніше. І от якогось такого двіжухи такої на воді особливо і не було. Щось подекуди виходить вздовж урізу берега, але от ми тільки що пройшлись невеличкими воблерами, і то щось їх їсти відмовляється. Тому, як би вам не хотілося, якщо в нас не спрацює джиг глибини, так, ми потім по тактичній схемі підемо на більш або спокійні якісь ділянки ще проловимо, з течії уйдемо, потім зайдемо десь на міляки і потім підемо вже по заливах шукати твічингову щуку. Мені, до речі, в моєму телеграм-каналі один з підписників написав, що вас нудно дивитися, тому що у вас постійно все однаково в плані того, що ви спочатку джигуєте, потім ви твічите. Ну, пошук риби, він має певну схему. Якщо не клює на глибині, то ти йдеш на більш мілкі ділянки. Якщо не клює на більш мілких чистих ділянках, ти йдеш в якісь гузирі, в якісь латаття, а там вже джигувати то таке. Там найкраще себе, наприклад, показує твічинг. Тому є певна схема пошуку, яка дає певний результат. Під кожне місце у вас є свої приманки, у вас своя техніка лову. Забавки скінчились, достаємо ось цю штуку. Сергій, що скажеш?
Це просто надсучасніший прибор.
Я, я думаю, я думаю, що це повинно, треба було зробити давно. Кидаємо його за борт,
І він потонув. Ти бачиш?
бо я його не прив'язав. <laughs> Так, хлопці, що, поки нічого, зараз давайте ще один корчик якийсь знайдемо або скупчення рибки і, ну, спробуємо ще, дамо шанс джигу на руслі. Ну, якщо ні, то підемо вже шукати десь щось в заливах. Так, до речі, Сергій, вода двадцять три і шість градусів, похолодала водичка. Так, дивіться на цьому звалі, скільки в нас риби.
І особливо в центрі, яке там було скупчення. От зараз під нами вісім метрів. От, ну я гадаю, що треба трошечки отуди піти, знайти гарну брову. Так, зараз кут в мене стоїть. Бачите, ми бачимо три і три метри аж під човном. І кут десять метрів. І кут у нас двадцять градусів. Чутливість дев'яносто сім відсотків. Так, повернемо назад. Так, отут десь є брова. Гарна така. одинадцять метрів. одинадцять метрів. О, от бачиш, біля дна, дивись, оце можуть бути судаки. Бачиш ось?
Може.
Да, бачиш.
Можуть бути, а може і не бути.
десять метрів і чітко ми бачимо такі тверді предмети, плюс от відмальовує нам рибу. І ось якась рибка дев'ять метрів. А, ну що, давайте пропоную стати ось цей звальчик проловити. Ну, якщо нічого не буде, ось вихід зараз на сім іде. Якщо нічого не буде, то вже тоді підемо десь, десь щось. Так, ну що, давайте зараз спробуємо пройти цей звал. Можливо, якийсь судачок-тудачок, а можливо навіть і глибинна щука. На мілячку стаємо. Дивіться, яка краса. Кавуняка і ось такий професор, наче кракен. Давайте зараз а, спробуємо покидати ці блешні саме тут, на мілячку, вздовж оцього чарівного латаття. З Сергієм ми зараз, він на кренках, я на коливалках. Дядя Толя в нас там на воблерах. Щось у нас ранок якийсь, хлопці, таке собі. Вчора в спеку результатів було більше, ніж зараз з самого рання. Але, але я думаю, що ми, що ми щось таки все ж таки зараз зможемо знайти. Ну, от в першу чергу треба пообловлювати укриття. Отакі от якось ці острівці латать. Що ми зараз, в принципі, і робимо.
Так, прикольна оця блешня Кракен. Це копія на хітяру під назвою Професор. Дуже круто вона грає. О, дивіться, як вона перевалюється з боку на бок, а на твічингу взагалі. Гляньте, як твічиться, сипеться просто, просто взагалі не гірше, ніж Original. Та ти що, краса. О, такий треба саме твічити. Ну, давайте спробуємо не цей, не рівномірку класичну, як для коливалок, а саме твічинг. Може, нам щось вдасться з вами натвічити. Ну, що цікаво, от ми тільки що чому, чому з Сергієм тут стали. Ми проходили, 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 і вилітає щука і починає лупашити малька. І виходи все ж таки вони подекуди є, але е, активність на штучні приманки, вона нульова. Е, з чим це пов'язано, не знаю. Нічого не можу вам сказати. От чому є періоди, коли вона наче і не активна, але, тобто ти її не бачиш там виходи на поверхню, але вона все ж таки атакує штучні приманки, а буває так, що багато виходів, якихось там вивертів, а от штучні приманки вона не їсть. О, тільки що була покльовка. Чуєш, Сєре? Прям покльовка була. Да, прям була покльовка. Проблема збереження продуктів ось саме на таких виїздах, на рибалках чи на кемпінгу завжди є актуальна. Тому я довго шукав собі пристрій, який буде мене задовольняти, перше, по габаритам, друге, по своїм можливостям, ну і, звісно, по ціні. Отже, знайшов я собі ось такий крутезний холодильник. Це, перш за все, компресорний, це дуже важливо, компресорний холодильник, який коштує достатньо, ну, невисоких грошей порівняно з іншими подібними пристроями. Ціна на нього на момент покупки складала вісім сто гривень. І, друзі, да, це за компресорний, саме наголошую на це холодильник. Тобто це пристрій, який здатен сам створювати холод. Він має назву Alpicool ен ел п'ятнадцять, тобто це холодильник на п'ятнадцять літрів. Для мене одним із головних критеріїв це був його розмір, тому що самі бачили, скільки я з собою тягаю всіляких лахів, і такий холодильник повинен бути достатньо компактний, але бути достатньо вмістимим. Це перший мій виїзд з ним на природу, але я вже встиг його затестувати. Вечірній вихід, і розпочинаємо з Втрачання ще воблерів прямо зараз. Мінус два на вчорашній риболовлі, один зріз, один е, відстріл. І один воблер третій, Сміт Джип, я дарую Сергію. Зараз покладу коробку. Я дарую Сергію, є- да, який їх просто колекціонує.
Який щирий.
А, до речі, цьому воблеру десь п'ятнадцять років він в мене лежав.
Так, давай.
Це іменно, це саме, да, це саме е, оті старі джиби, які були колись.
Це СПшечка? Все.
Ну, ти мені хоч якийсь Megabass в ответку підгони, чи що.
Так, да, треба буде якийсь Megabass тобі в ответку підогнати.
Коротше, хлопці, сьогоднішній день такий був вітряний-вітряний, безрибний, безрибний. Цілий ранок ми з шостої ранки полосували тут русло. Ловили, блін, по шкірякам всіляким. Нічого. Сергій спіймав на кренк, вимучив дві щучки невеличкі, все, три, три, да, вимучив? А, одна зійшла. Коротше, в... а, три вимучив. Три, а, я спав вже в човні. Такий був кльов шалений, що я прям спав. От, ну і на вечір, на вечір, друзі, вийшли, метал стоїть в мене зараз. Повідці в мене, на щастя, закінчились, залишився тільки метал, тому будемо ловити металом. Сподіваюсь, що зараз у нас щось вийде, <laughs> тому що хотілося б цей день сьогодні провести саме з рибою, з розумінням того, що щось виходить. По Десні, що можу сказати, дохлої риби ми не бачимо другий, другий день. Ось тут на обратці є якийсь такий, ну, наліт, але на поверхні води. Але я думаю, що це, ну, він і зараз був би тут, якщо б там не було ніяких забруднень. Запаху ніякого немає, дохляків немає. І сьогодні я прочитав оголошення Черні... по Чернігівській області. Міський водоканал брав на шість ранку е- пробу води. І е, ніяких забруднень вони, слава Богу, що не виявили. Сподіваюсь, що воно в такій кількості води просто якось там е, розчиняється потрошечку і ніякої шкоди нашій улюбленій річці не принесе. О, тут риба й... О, Сергійко, дивись, отут прям риба є, два і два метри. Давай, друже, ось тут станемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, зараз нало. Ой-ой-ой-ой-ой. Хлопці, дивіться, дивіться, скільки тут. Бачите, ось такі великі дуги, це саме щупи. О, а оце вони переслідують, я так гадаю, що вже пішли у нас ось біла риба. Дивись. Ти бачиш в толщі води? Що тут коїться? Давайте.
Так давай станемо тут.
Да, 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 ми так і зробимо. Кліпала щука. Кліпала.
сто тридцяточка! Орбіта! Орбіта спрацювала. Орбіта спрацювала. Нарешті я розрибився. Шнурок, звісно, такий собі.
Тут, тут, тут акуратно ноги.
Я вже, я вже це почув. Орбіта в нас. Орбіта в нас. Це дуже не люблю я, коли щука ось так от на декілька гачків сідає. Це дуже погано в плані ваших рук. Все, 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 все. Я її не раджу в цю мить брати руками. Так, о, ось дивіться, малесенька, давай одразу туди. Так, що, нарешті, нарешті сьогоднішній день я розрибив. Так, перша риба в нас є. Здалеку вона переслідувала, тому що е- відчував я такі, як нібито посадки, хоча це могло бути навіть декілька щук. Вдвох вони могли йти. Одна тяпнула, втекла, а інша добила. О, клювання. Давай, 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 мала. Тільки що було клювання, друзі. До речі, дуже прикольно працює система закиду в цьому зіпбейці. От безвідмовно, от просто постійно, чітко. Цей вольфрамовий циліндр всередині відмагнічується на закиді. Ще можу вам таку пораду дати. От буває, що у вас наче не спрацьовує система, от, наприклад, на реренджі, да? На реренджах системи вони такі достатньо намагнічені, і ті, хто їми ловив, знаєте, що коли ви робите закид, таке враження по звуку, наче відстріл іде. От. Так от, буває, системи не спрацьовують, хоча воблер у вас справний, він, ну, система в ньому працює, але вона не спрацьовує. Що треба робити, особливо коли ви ловите на мульт? Значить, вам трошки треба підтягнути осовий гальм, трошечки підтягнути, щоб початкове зусилля в закиді було трошки більше, ніж у вас є. І тоді ця системка буде відстрілювати, і, звісно, у вас буде набагато дальніш, дальній закид. Ось така від мене порада, тому що я думав, що в мене на розслабленому осовому гальму, коли ось так ти тільки вибираєш горизонтальний люфт оцей, я думав, що в мене не працюючий ререндж, тобто з несправною системою закиду. А потім я взяв, підтягнув <laughs> осовічок трошки. От, він почав спрацьовувати кожного разу, і політні якості в нього збільшились просто там на десять метрів, як так, це так точно.
Риба? Ну, Сергій щось спіймав.
Та ти шо? Яка ти у нас резкая.
Вони тут всі такі різкі.
Ну йди до мене. Опа. Все. Ну що, на жарьоху?
Та ні. Бульк. Лайко Сергію за збереження популяції щуки. Так, ну бачите, на вечір хоч щось. Тому що ми от тільки, тільки но прийшли і одразу ж з перших, перші п'яти хвилини, бачите, по-перше, он щука ганяє, он дивіться, поперед мене. І з перших закидів у нас є якийсь результат. Знаєте, може було б в прикол поставити менше воблери, типу шістдесят вісімдесят якісь, і, можливо, взагалі б було б. Але е, хочеться відсікти ту дрібноту і ловити максимально великих щук, які тут можна зловити. І в цілому, якщо ми зараз станемо в правильному місці та будемо все робити правильно в плані проводки і з правильними воблерами, то результат у нас буде. О, є. Ох, є, є, є. Ух, оце. Ого, оце вкліпало, або вона там намоталася, або більш-менш нормальна риба. Ну що тут? О, так нормальна риба. Дивись, Сергій, це прям трофей. Це прям трофей, який на вантен. На вантенчик, друзі, вона нам підсіла. Давайте зараз одягнемо варіжку. Дивись. Гарна щука. О! О, і зійшла. Ну, нормально, ми все одно б її відпускали. Єдине, що хотів вам її ближче показати. Ось такий, бачите, вантенчик. Оранж <laughs> колір такий, це, це як він називається? Hot Tiger. Hot Tiger L B O.
Так, і це я на всплеск спіймав. Побачив там гру під е, лататтями, кинув туди і все. Декілька ударчиків по воблеру, і щука сіла. Ну, клює вона дуже-дуже ніжно. Обережно, обережно. Наче якась форелька. Дип-дип-дип-дип, натягує, робиш паузу, всікаєш, сидить.
То непонятно.
Опа! Є. Є. Є, іди сюди, мала. Іди сюди. Ох, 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 ох. Ох, хорош, хорош. Ну, оце, оце, оце молодець. Щупа, молодець. <coughs> Іди до дяді Саші. Іди сюди, маленька. Опа. Тихо, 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 тихо. Та все, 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 ти вже попалась. Опа. О! Хлопці, дивіться, на якого хижака цей хижак влетів. Ну і, до речі, класний клас. Слухай, Сергій, настільки прикольне покриття, вже друга риба і жодного сліда. І це, блін, мегабас. Тобто взагалі навіть не, не, немає ніяких подряпин. Немає жодних подряпин. Так, хлопці, що? Трошки щось у нас виходить. Ну, обожнюю, це я брав собі для колекції цей воблер. Просто колір, я не знаю. Колір сумасшедший. Що-що?
Богині.
Та вогінь ти ж. Полум'я. Полум'я.
Так, це непога-, непоганенько. Що, борю? Це така впевнена кілуха. Не upливеш. Сергій дуже щось турбується, що він upливає, але не upливе. Хлопці, закінчили. Закінчили риболовлю. А, думаю, що це крайня моя, ну, взагалі, мабуть, остання в вересні рибалка тут на Десні, через те, що в мене є, буде така спортивна, дуже гарна подорож, потім я вам обов'язково про це розповім, але контент буде, хлопці, просто пожарисько. А сьогоднішній загальний результат Сергія шість риб, в мене три риби, тому що я першу половину рибалки просто проспав через те, що дуже вже втомився в човні. От, і в цілому це непогано. дев'ять риб, ввечері половили три-три, воблери порозловлювали, катушки повигулювали. Ну і взагалі гарний в нас настрій. Все, хлопці, подякував обов'язково за український контент вподобайку. Давайте разом його будемо продвигати в Ютубі. Ну і вам подякував за перегляд. І в наступних відео, думаю, що буде все в нас набагато цікавіше, але попереду в нас золота осінь.